Вітаю! Сьогодні поговоримо на досить актуальну тему про те, як впевнитися в тому, що ви не перебуваєте у так званому розшуку ТЦК. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Не перемикайте, буде пізнавально. Для того, щоб впевнитися в тому, що ми однозначно з вами розуміємо так званий розшук ТЦК, я хочу вам показати своє бачення, що я вкладаю в це слово, в цей термін. Отже, під так званим розшуком ТЦК я розумію звернення ТЦК та СП до органів Нацполіції з метою доставки до ТЦК та СП конкретного військовозобов'язаного, який, на думку ТЦК та СП, є порушником правил військового обліку. Якщо з термінами розібралися, тоді вам хочу розповісти про одну цікаву практичну ситуацію, навіть про дві цікаві практичні ситуації. І так, уявіть собі ситуацію. Військовозобов'язаний перебуває в розшуку ТЦК. Ми вже протягом досить довгого періоду часу, в нього розшук бився іще з квітня 2025 року. Протягом довгого періоду часу намагаємось довести ТЦК та СП, що справу треба закрити по строкам. Але що нам відповідає ТЦК та СП? То ТЦК та СП говорить про те, що воно не буде закривати справу, треба особиста явка, потім взагалі змінює підставу розшуку із відмови від ВЛК на невчасне уточнення даних, що взагалі є абсурдним, а відповідно наприкінці просто відмовляє знімати будь-що. Що ми робимо? Ми подаємо відповідний позов до адміністративного суду. І, о диво, в день відкриття провадження по справі, адміністративній справі, так званий розшук ТЦК, отже, порушення правил військового обліку, просто у клієнта зникає. І він мені надсилає скрін чистого резерву. Тут я розміщу докази підтвердження для того, щоб ви зрозуміли цю ситуацію. Ви думаєте, випадковість? А я думаю, ні. Закономірні дії адвоката, які призвели до ось такого наслідку. Причому у мене ще є подібна ситуація, і це вже зовсім інша область, зовсім інший ТЦК і зовсім інший суд. Але ситуація майже ідентична. І ще з травня 2025 року ми, відповідно, наполягаємо на закриттю справи по строкам, на зняття так званого розшуку ТЦК. ТЦК відповідає відмовою, що ніхто нічого знімати не буде. Відкривають провадження по справі. Відповідно, після цього ТЦК та СП знімає так званий розшук у мого клієнта. Тут також розміщу друге підтвердження цій ситуації. Тому от такі справи. Але я не наполягаю на тому, що розшук ТЦК та СП знімається тільки от в такому судовому порядку. Звичайно, ми з вами знаємо інші способи, як це можна зробити. От давайте Тоді таку ситуацію змоделюємо. Розшук ТЦК та СП, так званий розшук ТЦК та СП, зник з вашого застосунку Резерв Плюс. Але ви хочете бути впевненими, що дійсно і органи Нацполіції повідомлені про те, що вас більше не треба доставляти до ТЦК та СП, як так званого порушника правил військового обліку. Що ви для цього можете зробити, куди ви можете звернутися і як ви можете переконатися в тому, що ця інформація дійсно відповідає дійсності. Шановні підписники і глядачі мого каналу, я вам дуже вдячна за вашу підтримку. І ще раз нагадую, що я не є блогером в чистому розумінні цього слова і цього поняття. Я не просто доношу до вас інформацію, або читаю закони, чи трактую закони, або висловлюю якісь просто позиції, які в тій чи іншій мірі наявні в засобах масової інформації. Я є практикуючим адвокатом, кандидатом юридичних наук, викладачем права в минулому. Я хочу сказати вам, що моя інформація, якою я з вами ділюся, дуже часто зібрана мною під час своєї практичної діяльності, реалізації своїх навичок і вмінь. Якщо у вас є питання не тільки з приводу військового права, також у вас є питання з приводу сімейного права, стягнення аліментів, якісь спадкові питання, позбавлення батьківських прав, або з приводу господарського права, податкового права, оскарження тих же самих ППРок, або вам потрібна консультація щодо того чи іншого господарського договору, або якщо у вас є питання з того ж самого цивільного права, що пов'язано із там договорами, яке пов'язано із іншими аспектами цивільного права, з реєстрацією фізичних осіб-підприємців, з реєстрацією юридичних осіб, ви можете до мене звертатися. У мене є кваліфікована команда, яка допоможе вам у вирішенні тих чи інших питань. Запис на консультацію є в описі під цим відео. Також ви можете записатись на консультацію, скориставшись відповідно телефоном, написавши нам в Telegram або зателефонувавши нам, і ми вам можемо запропонувати доступний час щодо запису на консультацію. Консультації я проводжу як телефоном, так і Zoom, Google Meet, будь-яким месенджером у спосіб, який буде прийнятний саме для вас. Тому не боріться, записуйтесь на консультацію, ми проговоримо конкретно вашу проблему і знайдемо конкретний алгоритм дій для її вирішення. До зустрічі на консультації. Чекаю саме на вас. І так, як ви можете підтвердити той факт, що ви не перебуваєте в так званому розшуку ТЦК? Куди звертатися, що робити і якими доказами, відповідно, це підтверджується?
Отже, я б вам радила, по-перше, встановити застосунок Резерв Плюс. Я ні на чому не наполягаю. Це особисто ваше рішення. Якщо ви все ж таки доходите до того рішення, що ви маєте його встановити, встановлюйте. Встановлюйте застосунок Резерв Плюс, там уже на центральній сторінці буде видно, чи перебуваєте, чи не, чи є у вас порушення правил військового обліку, чи ні. Але я вам все ж таки радила згенерувати військово-обліковий документ в електронній формі, так, і подивитися на цей військово-обліковий документ, чи є там інформація про те, що ви є порушником правил військового обліку, про те, що ви перебуваєте в так званому розшуку ТЦК. Якщо такої інформації немає, то швидше за все, що можна сказати, ви чистий, ніяких порушень правил військового обліку у вас немає. Другий спосіб. Через портал Дія. Але я б радила вам це робити не через застосунок, так, а через комп'ютер, через сайт порталу Дія, і ви там зможете витягнути свій військово-обліковий документ в електронній формі, і в цьому військово-обліковому документі буде інформація про те, перебуваєте ви чи не перебуваєте ви в так званому розшуку ТЦК, чи є ви порушником правил військового обліку, відповідно, чи не є ви порушником правил військового обліку. Третій спосіб. Третій спосіб, звичайно, вже буде більш енергозатратний. Ви маєте можливість або звернутися із запитом до ТЦК, або до Нацполіції. У цьому запиті, фактично запитати у ТЦК та СП, чи перебуваєте ви в так званому розшуку, чи є ви порушником правил військового обліку, а відповідно у Нацполіції запитати, чи внесена інформація про вас до відповідних їхніх баз даних, як про того військовозобов'язаного, якого треба затримати та доставити до ТЦК та СП про складання протоколу. У мене був досвід звернення до поліції з відповідними запитами, але я зверталася не з запитом як від громадянина, так, а з адвокатським запитом до поліції і отримувала інформацію. Хочу відзначити, що цю інформацію я отримувала досить швидко, буквально протягом одного або й двох днів з моменту направлення адвокатського запиту я отримала відповідь по конкретному клієнту щодо того, перебуває чи не перебуває, якщо перебуває, то з якої дати, відповідно, і мені навіть надавали копії документів, за якими ТЦК та СП звертались до Нацполіції, з якими ТЦК та СП звертались до Нацполіції щодо того, щоб ту чи іншу особу внести в базу даних, і, відповідно, вона при затриманні була доставлена до ТЦК та СП для складання протоколу. Мені ця інформація треба була в подальшому для звернення до суду, відповідно для того, щоб оскаржувати дії ТЦК та СП, ну а це вже зовсім інша історія. Ви почули, звертайтеся з запитом до Нацполіції або до ТЦК і запитуєте прямо, впевнено, чи є ви порушником правил військового обліку, чи перебуваєте ви в так званому розшуку ТЦК.
Також дуже часто отримую від клієнтів таку інформацію щодо того, в якому так званому розшуку ТЦК я можу перебувати, якщо у мене все чисто, штрафи дія чисто, я себе там перевіряв на Open Data Bot, YouControl, не знаю, потрібно підкреслити, у мене немає жодних виконавчих проваджень, я взагалі чистий. Я прошу вас вкотре, не плутайте, будь ласка, відповідно, наявність постанови про притягнення вас до адміністративної відповідальності, в рамках наявності якої, яка є виконавчим документом для відкриття виконавчого провадження, накладення арештів, тільки після того ви будете бачити інформацію про себе у відповідному реєстрі щодо наявності виконавчих проваджень, після цього вам будуть накладені арешти на ваші рахунки і так далі. Не плутать із так званим розшуком ТЦК, коли не протоколу, не постанови ще немає, а відповідно є тільки інформація про вас, як про військовозобов'язаного, яка передається із конкретного ТЦК та СП до Нацполіції з метою доставлення вас до ТЦК та СП, щоб цей протокол скласти. А цей протокол уже є в майбутньому дає можливість скласти постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності. Це зовсім інші речі: наявність виконавчих проваджень і наявність так званого розшуку ТЦК, про значення якого, про визначення якого ми говорили з вами вище, і відповідно внесення цієї інформації до реєстру. Я сподіваюся, що повідомлена мною інформація була для вас корисною. Якщо у вас залишились питання або ви хочете отримати конкретний алгоритм дій щодо вирішення конкретно вашої ситуації, записуйтесь на консультацію за телефоном, який ви бачите в описі під цим відео. Також там є форма для запису на консультацію. Ви можете обрати собі зручний час, зручний день, і ми з вами зустрінемось для того, щоб проговорити алгоритм дій щодо вирішення конкретно вашої задачі. Вдячна за те, що це відео ви будете поширювати тим, кому воно може бути цікавим. Також звертаю вашу увагу на перевірку підписки на мій канал, для того, щоб не пропустити більше реальних практичних відео, оскільки я є практикуючим адвокатом. Ділюся в своїх відео з вами реальною своєю практикою, а не просто переказую закони. Також, будь ласка, перешліть це відео тим, для кого воно може бути корисним, і обов'язково зверніть увагу, що в описі під цим відео є посилання на мене в інших соціальних мережах. Можливо, вам це буде корисним. Отже, до нових зустрічей! Бережіть себе, всього найкращого!